Залишається побажати нашим глядачам, що всі сонячні спалахи сприяли тільки підвищенню творчої активності та натхнення.
Знадобиться воно і героям нашого наступного сюжету – підліткам, які створюють авторський одяг в соціальному проєкті «Емпатія».
Проєкт «Емпатія» – це проєкт про мрії і можливості. Це про те, що не треба боятися помилятися. Це про те, що в цьому світі можливо все, якщо є бажання. Якщо є бажання і якщо ви прикладаєте до цього якісь зусилля.
Учасниками соціальної ініціативи під назвою «Емпатія» стали 9 підлітків із порушеннями слуху. 2 роки вони навчалися в школі кравецької майстерності та дизайну Tailor School. Проте згодом організатори проєкту вирішили продемонструвати дітям, що їм до снаги і міжнародні подіуми, треба лишень вірити в себе.
І ми запросили Олега Тарнавського. Це тотально нечуючий дизайнер, який живе у Харкові. Він тричі підкоряв міжнародний подіум, приймав участь у міжнародних конкурсах. Ми запросили Олега сюди, щоб він поспілкувався з ними якби на випускному, умовно, і розказав про себе, про свій шлях.
Тоді й виникла ідея створити спільну колекцію з переробленого джинсу, але пандемія коронавірусу, а згодом і велика війна поставили проєкт на паузу. Частина дітей виїхали за кордон, тому до справи вирішили долучити підлітків із лікарні «Охмадит», адже більшість часу вони проводять у стінах медичного закладу і спілкуються лише в межах відділення.
А це був поштовх для того, щоб вони подивилися, що всі діти різні, у всіх є які особливості, і ми всі можемо спілкуватися. І в них все вийде, якщо вони будуть щось робити. Тут надали крила, навчили мріяти і показали, що робити.
Маргариту під час першого заняття у кравецькій школі насторожило швейне приладдя. Проте атмосфера у школі їй так сподобалась, що дівчина у співпраці з викладачами вже створила 15 стильних образів і відтепер мріє стати дизайнеркою.
Моя улюблена річ – це ось цей тренч джинсовий, тому що я люблю джинсовий піджак. І тому, коли Ірина Вікторовна принесла його, і вона сказала, що ми це поєднаємо з цією тканиною, то мені це дуже-дуже сподобалось.
Уляна чекає в Охматдиті на трансплантацію нирки. Каже, завдяки проєкту навчилася створювати одяг з нуля та переробляти вже існуючі речі. А ще знайшла нових друзів.
Мені дуже подобається ця спідниця, яку я створила. Вона складається з джинсу та підкладки з трикотажу. Також на ній пришиті зірки золоті.
За час навчання були створені понад 60 одиниць одягу та 12 аксесуарів. Українські підлітки перевершили всі очікування. Вони вразили своєю креативністю і бажанням змінювати світ на краще, розповідає координаторка проєкту Світлана Махонько.
Найбільший відсоток того, що виробляє фешн-індустрія планети, це припадає саме на джинсові тканини або похідні від них. Тому таким чином ми рятуємо нас. Це наше ставлення усвідомлене, це перший крок до сталої моди і нашого майбутнього.
Діти не просто розкривалися творчо, розробляли мерчі та створювали колекцію одягу. Вони проживали цей проєкт, відзначає засновниця громадської організації «Відчуй» Людмила Пишна.
Проект «Емпатія» для нас теж дуже відгукується, тому що сама назва «Відчуй», коли ми обирали 12 років тому, створювали організацію, то ми якраз про емпатію і мали на увазі, про проживання, про розуміння, про співчуття до чужих болей, до чужих проблем. І нам якби і назва ця, і те, що робили Tailor School, наші діти дуже відгукнулися. Самі живемо цим проектом.
Для мене проєкт – це теж розвиток. І я бачу, що всі можуть щось робити. Вони шиють, придумують. У такий спосіб молодь творчо розвивається. Для них це хороша перспектива.
Проєкт «Емпатія» покликаний підтримати підлітків із порушеннями слуху, переселенців і тих, хто роками змушений відвідувати спеціалізовані лікарні.
Все, що відбувається навколо під час війни, всі ці події, вони відбирають всі основоположні права дитини. Рашисти намагаються відібрати майбутнє в нашій країні, позбавивши нас наших дітей. Ми, звичайно, цього не допустимо. Діти повинні далі планувати своє життя, діти повинні мріяти, діти повинні реалізовуватися сьогодні для того, щоб відчувати впевненішим себе.
Фіналом соціальної ініціативи став модний показ, створений підлітками у співпраці зі своїми наставниками-менторами. Це було справжнє свято творчості та натхнення.